Як прокидається душа? Це не магія і не фільм, це справжнє. Душа не прокидається різко. Вона наче довго спить під теплою ковдрою звичок, ролей і так треба. І от одного ранку, не в буквальному сенсі, щось усередині ворушиться. Може, це був випадковий погляд на небо, чи тиша після сварки, чи запах дитинства, який зненацька зупинив час. Раптом ти розумієш, жити просто нормально вже нестерпно. Хочеться по-іншому, глибше, тепліше, чесніше. Починаєш чути себе. Ні, не голос у голові, а щось глибше, як вода під кригою, як дзвін у горах, коли весь світ замовк. І з цього моменту все змінюється. Ти бачиш, як дерева дихають, як кожна людина носить у собі біль і світло, і як світ відповідає тобі, але тільки тоді, коли ти справжня. Я не знаю, на якому етапі ви зараз, але якщо чуєте це, душа вже стукає. Не бійтеся, вона мудра, вона все пам'ятає. Ваша задача – дозволити їй говорити. Один з найтонших моментів у житті, коли прокидається душа. Спочатку це не буря і не грім, це щось майже невагоме, як подих вітру, який ти ледь відчуваєш на шкірі. Це як запах дощу до того, як він почався. Це як спогад, якого ти не пам'ятаєш, але він раптом зворушує щось всередині. Ти просто йдеш звичним маршрутом і раптом помічаєш, як світло лягає на підлогу, як крізь пальці проходить сонце, як людина, повз яку ти пройшла тисячу разів, сьогодні виглядає інакше, глибше. Це і є вона, душа. Вона торкається тебе зсередини, і ти розумієш, те, що вчора було важливим, вицвіло, а те, що раніше здавалось дрібницею, стало священним. Прокидання душі – це не подія, це тиха революція. Це коли ти перестаєш бігти і починаєш чути. Коли кожен ковток повітря живий, коли твоє серце раптом стає простором і в ньому є місце для всього – болю, краси, світла, темряви. Це коли ти більше не шукаєш відповіді зовні, бо все, що було потрібно, вже є в тобі. І завжди було. Я не кажу, що це легко. Це чесно, це глибоко, це по-справжньому. І це змінює все.